Прийшов той час, що я вам розкажу про картину бажань. У мене моя картина, я її зробила отак от на А4 аркуші. Сама малювала цвіт, ну, кольори, ви поняли, карандашами. Це мені так подобається, це так круто. Писала, естественно, теж сама все від руки, ну ви поняли, це все. Картину бажань ви робите завжди самі. І, в принципі, я цю картину бажань робила до Нового року. Я робила її 14.10.24. Я тут ще й написала собі тут на минуточку главу своєї житті, яку треба покращити. Дуже класно картина, карта бажань працює. Пішли, пішли, та пішли, каже, кажу. Ось, я навіть тут прицепила, якщо видно, кожен день особливий. Я не знаю, чи видно, но да, є таке у мене. Чому я хочу про неї розповісти? Тому що це дуже класна штука. Я її роблю перед Новим роком кожні 2 роки. Ну, ще тільки рік пройшов, как би, багато чого було, тому що те, що тут прописане, багато ще буде, <laughs> я думаю, до 26-го року. А в 26-му році вже, виходить, треба буде робити, ну, в кінці 26-го року треба буде робити нову. В общем, це моя любов. Це моя... Можна я побалакаю? Це моя любов, дівчатки. Хто не знає, для чого робиться карта бажань, не знаю, ну сходіть до психолога, він вам розкаже. <laughs> Це для того, щоб ви фокусували свою увагу і у вас був покроковий план дій покроковий план до своїх дій. В мене, я, боже, це так обворожительно. <laughs> Я дивлюсь на оце чудо і розумію, що тут багато чого збулося, те, що я хотіла в 24-му році, в кінці 24-го року. До кінця 24-го року у мене була друга карта, я її показувати не буду, бо вона там схована в других документах. Я їх бережу, да, я їх бережу, я їх не викидаю. Вони ж такі лапочки, ну як їх можна викинути? Це ж все моє родное. <laughs> Що збулося з карти бажань? Що збулося? Дивіться, в багатстві я намалювала собі біткоїни, долари і мішки доларів. Ну як, доларів у мене ще немає, але я на путі к ним. Ну, мені поки платять за консультацію гривнями, ну, може, скоро почну доларами, не знаю. Далі я писала в графі, що я таролог, обалденный, обворожительный, который помогает людям, да, і тут я писала видати моя книга. Мою книгу я написала вже, дописала вже другу книгу, яку починала осінню. І так виходить, що видать, звісно, ще ніхто нічого не видав, я ще тільки написала у видавництво, але книги я написала, і це дуже, ну, дуже круто, тому що ти все одно рухаєшся до своєї якоїсь цілі, ти все одно робиш те, що тобі подобається, ти пишеш, да, ти кайфуєш від цього, ти проживаєш ці моменти, і видати може ні, але до 26 року, як я вже сказала, да? Ну, до кінця 26-го року.
А ще все може бути. <laughs> А от написати книгу, да. З того моменту я написала, ну, мінімум дві книжки, і то це при тому, що мінімум іще дві я почала, але не завершила, тому що натхнення, знаєте, приходить і уходить дуже швидко іноді. А насильно мил не будеш. В третій главі, там, де було про стосунки і відносини, я написала щасливі та гармонійні стосунки, і наша фотка з моїм хлопцем. Ну, стосунки дійсно гармонійні, класні, веселі, щасливі, обворожительні, я б сказала. Да, бувають моменти, коли хочеться отак. Но це було дуже рідко, в основному біля моїх місячних, да, критичних днів, оцих прекрасних. Це називається взагалі гормони, но пусть буде типа із місячних. Вот. Дальше тоже графа була про сім'ю, опять же, вона щаслива і прекрасна. Именно і моя сім'я, да, і ми з хлопцем, то все чітко. Дальше, конечно, тут були желання, хотілки, хобі і все інше. Я сюди наліпла отак. Всього да побольше. У мене тут був і стендап Таро. Почему? Тому що я дуже за цим скучила. Коли я жила в Харкові, ми з Колею, спасибо Колі, виступали і робили оцей стендап. Я робив стендап, я робила таро. <laughs> Це так класно було, господи. Я кожен день плачу, тому що я хотіла б ще. Так, ну, вже не плачу, вже потім поплачу. І я написала, що я цього хочу. Далі я написала танці, вокал і пишу книгу. Ну, пишу книгу, як я вже сказала, я її пишу, тобто я їх пишу, да, вони в мене постепенно збільшуються в штуках. <laughs> Вокал, ну, співаю я кожен день. Да, не для людей, да, можливо, не для сцени, там не на сцені, але, типу, ну, це моя як медитація. Типа, я отключаюсь в ці моменти, коли я співаю, і мені вообще абсолютно похуй, сколько время і чи комусь я мішаю, чи ні. В хаті своїй я можу мішати тільки Жорі, но Жора мені підспівує, так що все нормально. Танці. Нікуди не пішла, в эту студію нікуди не пішла, но танцюю дома. Почему? Тому що це класно. Я як танцюю дома, міняю 150 раз одежу. Ну, типа, потому що мені і в тій красиво хочеться потанцювати, і в тій красиво хочеться потанцювати. І 150 міняю раз музику, та, яка мені подобається, не ту, яку мені ставить, ну, там, хтось, да. Вот. Може би хотіла сходити, але для цього треба час. А із-за того, що я постійно в блозі, часу у мене чуть-чуть маловато. Хто думав, що вести свій блог це, ну, типа, не знаю, один відос в год виставила і в тебе 150 підписчиків, ніхуя. <laughs> Ну, я думаю, таких тупих немає, і так ніхто не думає. Но якщо вдруг хто думає, то ні. Далі в розвитку у мене була езотерика, Іспанія і бізнес-план. <laughs> Ну, бізнес-план чуть-чуть слегка подхрамывает, конечно. Потому що я, ну, типа, мало що шарю в бізнес-плані, але я до чогось дойду, може, колись, і стремлюсь до цього. Іспанський язик. Te quiero mucho. Hola. Buenos días, buenas noches. <laughs> Хватить. <laughs> La tortuga, ще знаю. Дуже багато таких слов, поняли? Типа, штук 100 слів, але якщо це вкласти в речення, то це буде набор всього. <laughs> Lunes, martes, ну, таке щось, знаєте, таке чуть-чуть. І, конечно, опять же, типа, зарплата в місяць. Ви не поверите, я написала 3000 доларів. Ну, хіба це деньги для нас, для простих людей? Ну, у мене поки їх нема. <laughs> Я не настільки проста людина, що у мене 3000 доларів. Я маю чуть поменьше. У мене 300 гривень достаточно. І, конечно, о, господи, вот это, ну, опять же, це ще в мене ще є рік, да, щоб воплотити ще якісь моменти, які я ще не воплотила за цей рік. Це, конечно, вот это вот. Це подорожі, подорожувати. Я написала сюди Таїланд, Амстердам і Карпати. Вот это, знаєте, пісня "Я, ти і Карпати". Короче, Карпати була, Буковель була, Закарпаття була. Дуже класно, що була, і я думаю, ще буду, тому що це дуже, дуже я люблю подорожувати, короче, і з цим роком, да, в 24-й, да, кінець 24-го і 25-й, і вообще, в принципі, початок 24-го я подорожую, і це настільки круто. Ну, типа, для когось, може, це не круто, да, там, просто поїхати в Буковель, для когось, може, там, не знаю, Єгипет, Таїланд, Амстердам і те, що я написала. Но в Амстердам я ще, думаю, доїду, в Таїланд вже не хочу. Я як почитала, що там всякі жуки є, і оці пауки, які мене можуть вбити, я так подумала, думаю, ну, блін, ну, можна і не в Таїланд, в принципі. <laughs> От, а в принципі, далі путешествувати, подорожувати мені дуже нравится і дуже хочеться. І, короче, можна сказати, що за цей рік збулося, ну, 50% того, що я хотіла, глобального, да? Оцих всіх мікромоментів, типа піти співати або піти танцювати, це, в принципі, легко зробити. Тому що, слава Богу, в країні тій, в якій я живу, да, в місті, в якому я живу, це все є. Просто, навірно, менше трошки бажання є, чим оце писати книгу, наприклад, сидіти. От я сиділа місяць, писала книгу, я тащилась і до сих пор тащусь. І я думаю, що ось я закінчила ще одну книгу буквально на днях. В мене поки немає натхнення, звісно, писати ще якусь, але, ну, натхнення приходить отак. Ну, типа, не знаю, може прийти, коли ти йдеш по продукти, може прийти, коли ти мусор викидаєш, а може прийти, поки ти йдеш на масаж до самої прекрасної масажистки нашого города, понимаєте? І воно тобі ось сюди йде, і ти вже йдеш і строчиш. Не дивишся на ті дороги, що машина їде, та мать її так. Пишеш просто, щоб не забути мислю, тому що тебе от це от нагрібає, от це натхнення, і це, типа, дуже класно. Тому, що хочу сказати, пишіть собі свою карту, малюйте собі свою карту, пишіть собі свої бажання на новий 2026 рік, загадуйте собі бажання, пишіть собі план действий, пишіть собі, що ви хочете в 26-му получить, купити, осуществить, зробити, поїхати і так далі. І ви будете тим, що воно написано на папері, вашою рукою і ручкою, да, воно как бы нейронні связи там работают, <laughs> і воно все це буде класно, суперськи і обалденно. І, в принципі, ви дойдете до того, до чого ви хочете, ну, вопрос времени, вашого і бажання.